Доброго дня! Я радий, що ви всі прийшли на відкриття нашого нового гіпермаркету, селяни. Це все для вас. Ми з цілим складом проголосували за те, щоб у нас був такий красивий і крутелезний, крутелезний мегапростір. Прошу вас усіх зайти і подивитися, який у нас крутий гіпермаркет. До речі, ось він. Так, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні ми будемо оглядати наш крутелезний гіпермаркет. Так, усі селяни зібралися, щоб подивитися, що в ньому є такого красивого. А я вам зараз покажу всередині, як він виглядає. Так, тут у нас такий красивий водоспад. Тут кафешки всякі різні. Подивіться, який вигляд крутий зверху. Він має чудові три поверхи. Багато розваг. Ось я вам покажу. Це у нас дитяча кімната. Така красивезна. Ось дивіться. Тут у нас магазин з крутою технікою. Тут ви можете придбати собі все, що заманеться. Динаміки, музичні центри, все так круто. Так, а на горі у нас є кінотеатр. Такий крутяцький, здоровенний кінотеатр. Зараз я покажу, що в ньому всередині. Так, заходимо. Ось дивіться, який красивий, друзі, кінотеатр. Це каса, а ось і сам кінотеатр. Дивіться, наскільки місця круто. Такий крутий, крутецький для жителів нашого містечка кінотеатр. Такий класний гіпермаркет. Так, тут ще у нас багато пустих для оренди приміщень. Так, ось ще одна кафешка. На горі у нас супер крута піцерія, куди можна піти зі своєю сім'єю. Дивіться, яка крута піца. Ось дивіться, скільки столиків. Ось наша стойка. Ось дивіться, яка пічка класно вже горить. Так, також у нас є на третьому поверсі будівельний магазин. Ось такий будівельний, дивіться, тут всі різні блоки, цегли, все, що хочете. Ще у нас є магазин з квітами, де ви можете купляти для своїх коханих квіточки.
Ось дивіться, як красиво, який класний вибір. Ось такий крутелезний магазин. Ось. Дивіться, як красиво дивитися на небо. Які круті панорамні вікна на стелі. Так, ще я вам покажу. Тут ще є вихід на дах службовий. Так. Ось пройдемо через піцерію. До речі, ви всі, дорогі друзі, можете зайти в село Мольфарівка і подивитися на цей крутий гіпермаркет самі. І тут побродити, полазити. Ось. Так, дивіться, який крутий вигляд. О, дивіться, який крутелезний дах. Ось така у нас крута парковка. Величезна, просто величезна парковка. Величезний гіпермаркет. Ось, і тут є ще один запасний вихід, який йде зовнішніми сходами до самого низу. Ось такий крутелезний, крутелезний гіпермаркет в нашому містечку з'явився. Всім жителям дякую, що прийшли на це відкриття, було дуже круто. Тепер всі жителі ходять, можуть купляти все, що хочуть, все, що їм заманеться, проводити цікаво час з дітьми, сім'єю. Ось, і такий гіпермаркет ми даруємо жителям свого села. Так, друзі, дякую всім за перегляд цього красивого відео. Ще раз вам покажу крутий гіпермаркет. Наголошую, що в ігрі Block Craft 3D ви можете заходити в моє село і гуляти собі нашим красивим містечком. Також чекаю від вас нових рекомендацій, щоб ви порадили мені збудувати, а щоб вам було цікаво звернути увагу. Ставте лайки, підписуйтеся. Дуже дякую вам всім за увагу. Па-па.